Під стінами управління фіскальної служби області знову галасно. Чернігівські підприємці не збираються відступати. Після трьох тижнів протестів вони не змінили своїх вимог до керівників служби. Відставка начальника обласного управління Степана Дусяка, відшкодування податку на додану вартість та люстрація чиновників.
Війна на два фронти. Один е, там, де зараз воюють хлопці на сході, а інший тут, в ла- е, біля держадміністрацій, біля держустанов, боротьба з чиновником, боротьба з корупцією.
Частково вимоги підприємців фіскальна служба вже задовольнила, однак цього виявилося замало. Бізнесмени наполягають на негайному звільненні пана Дусяка і призначенні більш поступливого керманича управління. Погрожують перебратися мітингувати до столиці.
Ми перемістимо свій мітинг і свій страйк безстроковий до Києва. Так що хай готують там нам площадку.
У свою чергу керівник фіскальної служби області вирішив взяти відпустку і залишив Чернігів. Чи повернеться, невідомо. Натомість підприємці вже попрощалися з ним, назбирали йому грошей та на згадку запустили у небо кульки з портретами небажаних керівників фіскальної служби області.
Прощай, от всех вокзалов поезда уходят в дальние края.